Вітаю, з вами Катерина. В умовах, коли ворог намагається пошкодити енергетичні об'єкти нашої країни, а вартість електроенергії постійно зростає, використання альтернативних джерел енергії стає важливою умовою нашої стійкості та водночас бережливого ставлення до навколишнього середовища. Приємно, що у моєму рідному Конотопі є чимало прогресивних людей, управлінців, які розуміють важливість генерування зеленої енергії та у тісній співпраці із благодійними організаціями оснащують сонячними електростанціями важливі заклади нашої громади. Наше місто активно рухається і розвивається у цьому напрямку, адже енергонезалежні будівлі – це запорука комфорту, екологічності та ощадливого використання ресурсів. Уже понад вісім років у місті Конотоп здійснюється активна робота у напрямку залучення інвестицій для посилення енергоефективності об'єктів критичної інфраструктури та соціально важливих будівель, а саме медичних та освітніх закладів. Зокрема, вже три будівлі медичного містечка оснащені сонячними електростанціями різної потужності та модифікації. Гібридна СЕС на будівлі пологового відділення з дитячою поліклінікою та діагностичним центром потужністю сорок цілих шість десятих кіловат. Її встановлено у рамках проєкту «Відновлювальні джерела енергії для стійкості України» за фінансування джі ай зет. Мережева СЕС на будівлі гінекологічного корпусу Це Ер Ел потужністю п'ятдесят п'ять кіловат. Встановлено за рахунок участі Конотопської громади у програмі міжнародної технічної допомоги «Спеціальна програма підтримки України від джі ай зет». Комбінована СЕС на будівлі господарчого корпусу, яка живить відділення гемодіалізу в хірургічному корпусі Конотопської Це Ер Ел потужністю тридцять кіловат. Ініціатива реалізована за рахунок гранту Посольства Федеративної Республіки Німеччина. Сонячні електростанції – це запорука того, що навіть у часи блекаутів конотопські лікарі зможуть рятувати життя та допомагати малюкам з'являтися на світ. Про переваги наявності сонячної станції у медзакладі розповіла заступник медичного директора з дитинства та пологової допомоги Конотопської Це Ер Ел Раїса Федченко.
Коли відсутнє світло, то третій поверх пологового відділення – це самий такий значимий наш поверх, де знаходяться пологові зали, де знаходиться операційна, де проводяться і пологи, і оперативне втручання жінкам. При відключенні світла ці батареї гарантують, що буде працювати світло, буде працювати апаратура вся, яка потрібна, і жінки будуть забезпечені всім необхідним.
Ця стратегія вже працює на позитивний імідж Конотопського пологового будинку. До нашого міста приїжджають народжувати жінки з різних регіонів України, розповідає завідувачка відділення Тетяна Кузьменко.
Як ви бачите, наші прилади, вони всі залежать від електроенергії, і лампа, і стіл він піднімається, опускається, і без електроенергії ми не можемо жити. А враховуючи час, в якому зараз живемо, війну, ми дуже залежимо від того, чи є світло, чи відключене світло, чи є перебої в системі. Але у нас є дуже прекрасна річ, нам дуже повезло, що вона у нас є. У нас є сонячні панелі, які нам поставили. Завдяки цьому ми завжди маємо світло, електроенергію, і завжди ми знаємо, що апарати нас не підведуть в той момент, коли вони нам конче потрібні.
Важливо те, що наявність гібридної сонячної станції на даху пологового відділення та спеціального обладнання до неї дозволяє завжди мати запас енергії, яку можна буде використовувати у разі потреби. Ось тут, на технічному поверсі, знаходиться система, яка накопичує енергію сонця для потреб медзакладу. Сонячні електростанції у Конотопі вже роблять вагомий внесок і у електропостачання освітніх закладів громади у перехідні сезони та в умовах аварійних відключень. Наразі уже три ліцеї і дитячий садочок міста відчувають на собі переваги наявності сонячних панелей. Гібридна СЕС встановлена на даху Д Н З номер чотири потужністю п'ять кіловат від благодійного фонду «Енергія природи». Мережева СЕС Конотопського ліцею номер один потужністю десять кіловат реалізована у рамках комплексного проєкту просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні коштом джі ай зет. Гібридна СЕС на даху Конотопського ліцею номер два потужністю п'ять кіловат. Донор – Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Гібридна СЕС Конотопського ліцею номер сім потужністю шість кіловат, яка була встановлена завдяки підтримці ЮНІСЕФ. У Конотопському ліцеї номер сім імені Григорія Гуляницького сонячна електростанція з'явилася лише наприкінці минулого року, але користь та економія від її використання вже серйозно відчувається, каже директор освітнього закладу.
В Конотопському ліцеї номер сім імені Григорія Гуляницького Конотопської міської ради встановлено чотирнадцять сонячних панелей, два акумулятора і інвертор гібридного типу. Зараз ми, дивлячись на додаток, бачимо, що наша сонячна станція виробляє п'ятсот чотири вата. Відповідно, накопичувачі наші, це акумулятори, зараз заряджені дев'яносто вісім відсотків. Від мережі ми беремо вісімнадцять ват. І на споживання в нас іде сто сімдесят п'ять ват.
У свою чергу директорка ліцею номер два розповідає, що саме завдяки сонячним панелям, які тут встановили у квітні дві тисячі двадцять третього року, під час кризових періодів в енергетичній системі України вдалося забезпечувати живленням усі прилади Центру внутрішньо переміщених осіб та інше обладнання. Це дало можливість втілити в життя багато добрих справ для жителів нашої громади та військових.
У закладі освіти було встановлено сонячні панелі, інвертор та акумулятор. Це дає змогу підключити величезну кількість різних пристроїв, які необхідні для роботи. Адже в закладі освіти здійснюються майстер-класи, проводяться заняття з елементами тренінгу як для нових членів громади, так само і для учнів, педагогів, батьків.
До речі, на базі Конотопського ліцею номер два створено команду енергоменеджерів. Тут у цікавій та доступній формі діти вивчають принципи енергоефективності та застосування їх у повсякденному житті.
Чим більше ми будемо заощаджувати енергію, чим більше ми будемо працювати вдома кожний над збереженням електроенергії, тим менше її треба буде виробляти. Зелена енергія – це крок до екологічного майбутнього.
У застосуванні альтернативних джерел енергії важливий комплексний підхід, адже недостатньо просто встановити на даху приміщення сонячні панелі. Важливо застосувати максимально ефективний алгоритм енергоефективних заходів, наприклад, як це вдалося зробити у Конотопському ліцеї номер один.
Конотопський ліцей номер один є прикладом комплексного впровадження енергоефективних заходів, адже за рахунок грантової підтримки Європейського Союзу було виконано повну термомодернізацію будівлі, яку ми тут бачимо. Тепер ліцей є також прикладом використання зеленої енергії, і це наша гордість. Цю сонячну станцію встановлено за грантової підтримки джі ай зет.
Саме завдяки такому підходу Конотопу вдається тримати впевнене лідерство в області за показниками реалізації проєктів з енергоефективності. І тут не збираються зупинятися на досягнутому. За моєю інформацією, у місті мають намір і надалі оснащувати сонячними панелями об'єкти критичної інфраструктури та соціально важливі заклади.